Карл Чапек з погляду кішки. Ось моя людина. Я її не боюся. Вона дуже сильна, тому що багато їсть. Вона всеядна. Що ти лопаєш? Дай мені. Вона не красива, тому що без шерсті. У неї мало слини, їй доводиться вмиватися водою. Нявкає вона грубо й надто багато, інколи зі сну мурчить. «Відкрий мені двері. Не розумію, чому вона стала господарем. Може, злопило щось незвичайне? Вона утримує в чистоті мої кімнати. Вона бере в лапку гострий кіготь і дряпає ним по білих аркушах. Ні в що більше грати не вміє. Спить уночі, а не вдень. В темноті нічого не бачить, не знає ніяких задоволень, не прагне крові. Не мрій про мисливство і бійку, не співає, розніжившись. Часто вночі, коли я чую таємничі чарівні голоси, коли я бачу, як все оживає у пітьмі, вона сидить за столом і, нахиливши голову, дряпає своїм чорним кіхітком по білих листах. Не уявляй, ніби я думаю про тебе. Я тільки слухаю тихий шурхіт твого кігця. Інколи шурхет затихає. Жалюгідний дурень, не в силах придумати ніякої іншої гри, і мені стає жаль її. Я також її бути, підійду до неї і тихенько нявкну болісно солодкій знемозі. Тут моя людина піднімає мене і занурює своє обличчя в мою шерсть. У такі хвилини в неї на мить буває помітний деякий проблиск вищого життя, і вона, блаженно зіткнувши, мурчить щось майже приємне, але не уявляй, ніби я думаю про тебе. Ти мене зігріла, і я піду знову слухати голоси ночі.